Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Золота осінь, час на хижака. І я сьогодні приїхав на таку прекрасну річку, яка називається Лаби, щоб половити хижу рибу на спінінг. Рибачити буду сьогодні з каяка. З собою беремо декілька коробок з приманками і будемо плисти, подорожувати. До вечора маємо приблизно так три години часу. Попробуємо, друзі. Дуже цікаво, що сьогодні мені вийде. Так що, друзі, залишайтеся на каналі, дивіться відео до кінця. Я думаю, що буде цікаво. Так, друзі, каяк уже надув. Переходжу я на зручне місце, щоб можна було злізти легко до води. Уже спінінг розкладений. Тут в відерку маю приманки різні. І помаленьки йдемо на воду, друзі. Так, трошки далі пройдемо. Там є гарне місце, є можливість зійти на воду. Так що зараз вернемося назад. Каяк пронесемо і будемо вже на воду спускатися. Так, підсачок маленький, спінінг. О, тут таке місце, бачите, гарне, що є можливість злізти без проблем. Тому що рівень річки був дуже великий і повністю всюди болото. Я сьогодні рибачу не сам, маю компанію. Правда, вони хижака не ловлять, вони сидять на коропа і сома. А я вирішив ці вихідні присвятити хижій рибі. Так що так, друзі.
Легенький, невеличкий. Зручно його переносити. О, о, все. Каяк маємо на воді. Ведерко поставив ззаді, підсак теж ззаді і спінінг склав. Тому що я думав, що він піде в всі кріплення. Тут є спеціальні кріплення для спінінга. Але знизу держак спінінга грубий і сюди не заходить, так що буду так його ставити. Піднімаюся проти течії, десь так приблизно кілометр. І потім буду помаленьку сплавлятися і ловити рибку. Течія тут не сильна, так що нема потреби дуже сильно гребсти. О, зараз тут бачу гарне місце, дерево. Біля нього стану. Буду обловлювати тут місце. Друзі, от і перша покльовка. Дивіться. Клюнув такий невеличкий окунець <laughs> на воблер. Воблер майже такий, як він. Дивіться, який. <laughs> Кинув так під берег, і він клюнув.
Під самого берегу покльовочка. Друзі, спіймав маленького судачка, дивіться, невеличкий судачок. Клюнув. Дивіться. Опа. Отакий от. Під вечір гарний клюнув, невеличкий, так що, друзі, відпускаємо його. Давай, тільки рости. Якраз зараз під вечір покльовочка. Я плавав, раз спустився, другий раз піднявся, потім знов спустився, покльовок не було. А під вечір, бачите, в цьому місці, де є камиші, і стоїть судачок. Мені треба так прив'язатися, бо мене зносить. Хочу це місце обкидати, дуже гарне місце. Під вечір, друзі, якраз гарний час на судака. Трошки маленький груз. Потрібно більший груз дати. Клюнув у мене на такий віброхвіст білий з чорною спинкою, з темною спинкою.
Поки на дно впаде, вже знесе на десять метрів. Потрібно більший груз. Поставив більший груз. Десь приблизно дев'ять грам. Джиголовку. І ще пробуємо декілька разів кинути. Зараз якраз найкращий час на нього. Друзі, всім доброго ранку. Знов пливем ловити хижачка. Проснувся в шостій годині, поки попив каву, перекусив. Тепер сідаємо в човен і пливем, друзі. Вчора спіймав одного судачка невеликого. Сьогодні хочу заплисти де ці камиші. І зараз буду прив'язуватися ближче до берега. Буду обловлювати це місце. Тут непогане місце. Вчора замітив, дуже багато тут малька крутиться. І я думаю, що тут хижак теж має бути в цій зоні. Так що починаємо ловлю з цього місця. Так, друзі, починаю ловлю з такого віброхвоста. Зелена спинка і білий животик. вісім грам, джиголовка і перший заброс.
Ох, була покльовка, друзі. Гарна покльовочка була. Тільки впало на дно і відразу клюнуло. Рибаки плавають. Хто просто плаває, хто ловить рибу. Я був тут влітку, коли було тепло сезон. За цілий день скільки лодок плаває. І яхти великі, і рибаки на резинових лодках надувних з моторами. Я думаю, що на наступний рік уже я теж буду на більшій лодці. Зимою собі куплю більшу лодку. Мотор вже маю електричний. Зараз вибираю зимою акумулятор до електромотора і на наступний рік вже буде цікавіше. <clears throat> Стоя тут, мабуть, якась риба, тому що я проплив і зразу мутна вода піднялася.
Друзі, поставив маленький твістерочок. Щось клюнуло. А, окунець невеличкий клюнув, дивіться. Окунець такий. На маленьку резину, маленький окунець. Ну, роззявляй рот. Отакий. Дивіться, як надувся. Ну, але покльовка є. Було декілька покльовок, але навіть не можна його засікнути, він легенько вдарить і, і все. Удар, підсікнув немає, потім знову удар, підсікнув немає. Дуже слабо активна риба. Все, друзі, я вже на березі. Чотири години на воді. Дуже важко. І покльовок немає зовсім. Пропливали сьогодні чотири лодки. Теж рибаки плили. Приблизно, казали, п'ять кілометрів проплили по ріці. Двоє бліснили, ні одної покльовки. Правда, вони ловили на великі приманки, там у них були і коливалки здорові, і воблери, але казали ніц. Зовсім. Так що так, друзі. Іду я помаленьку вже до компанії нашої. Ще, можливо, трошки половлю з берега та й по всьому.